Анатолій сьогодні прийшов купувати нове дерево для саду. Вирішив поповнити його зимовою грушею. Із сортом визначився швидко, допомогли продавці.
Називається, ну, кажуть, ноябрьська. Це по-нашому листопадівка, мабуть. Це зимній сорт, кажуть, хороша груша. У мене то дача небагато ж місця. Ну, яке там спортилось дерево, треба його взяти його, посадити друге. Так що кожен рік покупаю. То смородину, то, допустим, яблуні, то, то груші.
Валентина також купує дерева для дому. Каже, хоче зробити там сад. Сьогодні обирала саджанці по смаку сина.
Думаю, ну що там дитині краще буде, там чи маль... ну, маліну він у нас дуже, е, дуже любить, а персик так взяли.
Із першим теплом лавки місцевого ринку поповнилися різними саджанцями. На перехресті Благовісної і Небесної Сотні продавці пропонують їх великий вибір. Продають як молоді дерева яблук, слив, груш, персиків, так і кущі винограду.
Троянди, гібіскуси, кущі, є смородина, є порічки, є роза в мене на штамбі красиві, двосторонні.
Ціни також варіюються. До прикладу, яблуні і груші можна купити за сто-сто п'ятдесят гривень. Ціна на сливи та черешні від ста п'ятдесяти до двохсот. Вартість винограду коливається, залежить від сорту та віку саджанця.
Це у нас по шістдесят гривень ціна на е, саджанці на власному корінні. На саджанці більш новіших форм, такі як Азія, там, находка Калугіна, там трошки вища ціна, від ста гривень. Ну, є сто, є двісті гривень, дивлячись, які сорта.
Винні сорти винограду вартують шістдесят. Вони витримують і сильні морози.
Вона бачила сонце, вона вже закалена, вона не боїться ні сонця, ні вітру. Тобто, але висаджувати її рано. Це взяти, поставити десь на вікно, а в травні місяці висадити. До травня місяця виросте, буде великий, ну, великий кущ уже.
Продавчиня каже, при виборі винограду потрібно дивитися на корінь. Лоза не повинна бути дуже тонкою, але будь-які саджанці підбирають під запити покупців.
По смаку кожен вибирає собі, як що кому подобається. Ми підказуємо, як нас питають, ми підказуємо, що, що краще, чи таке, чи таке, кому раннє, кому пізнє, кому середнє. Все підказуємо.
Тим, хто шукає чогось незвичного, пропонують цитрусові. Їх більше тридцяти видів. Це мандарини, лимони, лайми. Один такий саджанець коштує двісті гривень.
Вони люблять температуру там, де не дуже жарко. Їм від п'яти десь до десяти градусів підходить така температура. Якщо є в кого балкон, ну, в кожному квартирі є балкон, там можна поставити цитруси. По-перше, вони дуже гарно пахнуть, коли цвітуть. По-друге, це приємно зрізати свій лимончик зимою, ароматний, і з'їсти.
Людмила ж придивляється до квітів, хоче купити для двору лаванду.
Дуже давно хотіли придбати. Ну, от зараз плануємо скільки кущів, тому що у мене у дітей приватний будинок, а у нас квартира, тому хочеться під балконом мати щось. А дітям, я думаю, що буде дуже гарно в приватному будинку, так само ж Щось дуже, що радіє і душа, і очі, як кажуть, світяться від того, що є навколо.
У цих лавках квіти вирощені вдома на Черкащині. Тут нині найдорожче – це підвісні вазони. За них потрібно віддати триста гривень.
Бігоня п'ятдесят гривень, алісіум сорок гривень, брахікома сорок, примулка сорок, тюльпани є махрові, вони з цибулинками продаються, цибулинка із квіткою двадцять п'ять гривень. Є калачі, пеларгонія сто п'ятдесят гривень.
Продавці кажуть, зараз квітів небагато, але з теплом лавки ще більше розцвітуть.